Вітаю вас на своєму каналі. Фух, вирішив їхати вже перезувати свою машину, тому що вже таки холода, похолодає, і для безпеки власної і родини краще автомобілі перезути. Діліться в коментарях, хто вже це зробив. От, я сьогодні це їду зроблю. Колеса в мене двісті сімдесят п'ять сорок п'ять ер двадцять. Дякую попередньому власнику за те, що мені їх віддав. Звісно, порівняно з Меганом, то одне колесо від Audi як два чи три від Мегана по вазі і по розмірах. От. А далі покажу сам процес заміни. Ну, не я сам буду міняти, поїду на шиномонтаж. От, ну, завжди, як і в Мегані, я для себе е, показував, який стан дисків. От, ну, взагалі, що там робиться в колісних арках. Не перемикайтесь, дивіться далі. Приїхав вже на шиномонтаж. Черги, як і зазвичай. Всі хочуть перезутись, тільки холодає, всі одразу згадують, що треба перезутись. Ну, але нічого, почекаємо і перезуємось теж. Майстер вже зняв праве заднє колесо. Такий от стан дисків. Одне колесо готове. Що помітив, на зимніх шинах є така от полочка, щоб саме заховався диск. От в порівнянні із літньою резиною, зараз покажу, тут ось такої полички немає. Ну, різна конструкція шин, відповідно, різний вид. І заднє ліве колесо. Такий от стан диску. А теж майстри нанесли мідну змазку, щоб не прикипали диски. Ось такий от тут стан. Задні бризговики. Так от встановлені по штатних місцях. Передні, потім покажу, не зовсім по штатному поставлені, але встановлені теж. До речі, щодо бризговиків, є бризговики на Renault Megane два. От, тут буде посилання на відео. От. І також маю цифрову модель а, всього комплекту на ауді ку сім. Наступне колесо.
Тут ось Тут по оригіналу ще повинні були бути якісь кронштейни, але заїхав до одного з майстрів і мені поставили без кронштейнів. Але тримається цей бризковик доволі міцно. Ось такий от стан диску. Ну і стан підкрильників. Там пильники всі на місці. Праве переднє колесо.
На цьому все. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал і катайтесь, не ламайтесь.